Номер 186. Знайдіть найбільше трицифрове число, яке ділиться і на 28, і на 5. Тобто, раз є в нас числа 28 і 5, то яке число ділиться на їх обидва, і на одне число, і на інше? Це їхнє найменше спільне кратне. Так як це числа взаємно прості, то найменше спільне кратне їх, це буде рівне їхньому добутку. 28 і 5 рівне 28 помножити на 5, 5 у 8 – 40, 5 у 2 – 10, 4, 140. І так найменше спільне кратне число 28 і 5 – це 140. Всі інші кратні будуть більші, як ми їх одержимо. 140 множимо на 2, 280, 140 множимо на 3 і так далі. Ну, на всі числа множить довго. Нам потрібно взяти найбільше трицифрове число одержати. Якщо ми 140 помножимо на 10, це буде 1400, це вже 4-цифрове. Багато. Якщо 140 помножимо на 8, 4 8 – 32, 8, 1, 8 та 3, 11. Теж багато. Теж багато. 4-цифрове число, а нам треба 3-цифрове. Помножимо 140 на 7. 4 7 – 28, 7, 1, 7 та 2, 9. О, ось ми одержали трицифрове число, воно ділиться на 140 і є найбільшим трицифровим числом, яке ділиться на 140, тому що вже більше за нього буде чотирицифрове. І так, у відповіді ми одержуємо 980. Найбільше трицифрове число, яке ділиться і на 28, і на 5.